Доброго всім дня! Ви на каналі Фермерський канал Півдня. Це ми сьогодні заїхав на яровий ячмінь подивитись. Цікаво, що ж він тут у нас. Це ми сіяли із селітрою, вносили приблизно по п'ятдесят кілограмів. Потім потравили ж гербіцидом і інсектицидом травили. Це такий стан маємо на даний момент. Дощів тут толкових так і не було. Ото один в середині травня був і все. Так що якось так. Дякуємо за перегляд.